Я вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні двадцять перше серпня. Ми продовжуємо знімати всі стиглі форми на цей час. Це кущик гібридної форми «Продюсер». Він має виражений мускат. Це вже дорослий куст. От ось таку має нагрузку. Ось такі хороші здорові грони. Ось такий розмір ягоди. Плотна хрустяща ягода з вираженим мускатом. А зараз ми біля кущика Аркадія. Це тружениця. Кожен рік він дає дуже гарний врожай. Стабільна урожайна форма. Має ось таку нагрузку, ось такі грони. Ягода ось такого розміру, плотна, хрустяща і має мускат. На даний час вона зовсім готова. А зараз ми біля кущика гібридної форми Бруна. Кущу третій рік, друге плодоношення. Маємо ось такі дуже великі грони. Ось такого розміру ягода, гармонічного смаку, плотна, хрустяща, з дуже хорошим, з дуже гарним сахаром. Ми біля кущика гібридної форми писанки Олега Михайловича Аляска. Ця, цей кустик третій рік, друге плодоношення. Маємо ось такі гарні грони, дуже крупну ягоду, ось такого розміру. Плотна хрустяща ягода з вираженим мускатом.
А зараз ми біля куща гібридної форми писанки Олега Михайловича «Велетень». Кущу третій рік. Дивіться, які грони. Ягода має гармонічний вкус. Дуже велика, до двадцяти п'яти грам. Плотна, хрустяща ягода. Він вже повністю готовий. Дуже великі грони і дуже велика ягода. А це ми біля кущика гібридної форми пам'яті Дженєєва или Академік. Кущ вже дорослий. Маємо ось таке навантаження. Ось такі грони. Він іще не весь созрів. Ну, ми виборочно його немного розгрузимо. Має ось таку ягоду гармонічного смаку. Ось така ягода пальчикова, плотно хрустяща м'якоть. А це гібридна форма малиновий супер. Кущику третій рік, друге плодоношення. Ось такі гроночки. Ягода має плотну хрустящу ягоду гармонічного смаку. Ягода ось такого розміру. Ось така ягодка. А це ми біля кущику, якому другий рік, перше сигнальне плодоношення. Тут п'ять грон ось такого розміру. Грони дуже здорові. Це гібридна форма Тавел. На смак гармонічна, плотна хрустяща ягода. Ось, ось такі розміри грон великі. Це сигнальне плодоношення. Кущику другий рік.